Польща також була державою-засновником ООН. Таким чином, початковими членами або державами-засновника ООН були п'ятдесят одна держава. Статут ООН він складається з ста одинадцяти статей, який втілив в себе найбільш передові демократичні принципи міжнародних відносин. У ньому в міжнародно-правовій формі були закріплені положення, які дозволяють ООН стати справжніми інструкціями мира і безпеки народу. В статуті вказано, що завданням організації є позбавлення наступних поколінь від лих війни, що народи повинні проявити терпіння і жити разом один з одним як добрі сусіди. В цьому відображається втілення принципу мирного співіснування держав з різними як соціальним строєм. На конференції в Сан-Франциско не були вирішені всі питання, які були пов'язані з практичною діяльністю ООН. Про це місце, про місце знаходження, структуру її органів, правила процедури фінансування, обслуговування. Тому конференція доручила підготовку відповідних пропозицій своєму виконавчому комітету. Він складався з чотирнадцяти держав, і комітет, в свою чергу, мав як створити підготовчу комісію у складі всіх членів організації.
Цілком дає собі раду. Щодо першого завдання – забезпечення миру, то організація отримує найбільше критики. Є міжнародні місії, вони бувають успішні, адже спрямовують, сприяють миру та забезпеченню стабільності у світі. Але водночас ми бачимо, що реальний вплив ООН падає. Також йдеться про миротворчу діяльність. Я можу гадати, що важливим прикладом була резолюція номер шістдесят чотири дріб двісті вісімдесят, двісті сімдесят Генасамблеї ООН, яка ухвалила на початок, яку було ухвалено на початок пандемії коронавірусу. В цьому документі йшлося про те, що сторони всіх конфліктів у світі закликають зробити так звану гуманітарну паузу, тобто зупинити вогонь на невизначений час, оскільки ця пандемія є глобальним викликом для всіх нас, і поки ми з нею не розберемося, було б добре припинити вогонь. Я вважаю, що важливою функцією для таких міжнародних організацій є створення таких точок відліку, до яких потім можуть звернутися держави, партії під час переговорів. І от е, саме ця
Вони надавали прихисток, вони надавали е, статус біженця, допомагали продуктами харчування, медикаментами і так далі. Е, ось карта е, двадцять п'ятого вересня дев'яносто першого до сьомого квітня дев'яносто другого року. Бачимо, як е, Белград втрачає території у боротьбі з е, повстанцями.
Українські миротворці. У дев'яносто другому році Україна як член-засновник ООН приєднується до багатонаціональних місій ООН і НАТО, як я вже казав, United Nations Protection Force і дуже багато інших організацій. На фото ми бачимо двох українських миротворців. На фоні українські КАМАЗи, які мали виконувати діяльність миротворчу, вони мали участвувати в миротворчих конвоях, але вони були розбомблені ворогом. Це був перший акт насилля проти українських миротворців. Вони не очікували, склали багато техніки разом і розбомбили. Наступне. Ні, ні, не так. Загалом у миротворчих організаціях взяло участь чотирнадцять тисяч українських миротворців. На жаль, двадцять один миротворець загинув трагічною смертю, захищаючи мир. Коли почалася війна на теренах ООН, майже одразу ООН заговорили про необхідність відправлення миротворців спочатку до Хорватії.
Майбутній президент Індії Рад, Радха Крішна і так далі. У Раді областей ця комісія досягла істотних результатів, що стало опорою для діяльності ЮНЕСКО. Варто відзначити роботу в галузі іноземних мов та перекладу, проведення міжнародних конференцій, у ході яких народилися дискусії з важливих тем, а також нормотворчу діяльність, зокрема у бібліотекарській справі та музеєзнавстві. Пріоритетом цієї комісії вже тоді була охорона культурної спадщини та культурна різноманітність, яку вже називали особливостями різних культур. Проте на шляху реалізації своїх цілей комісія зіткнулася з реальністю міжвоєнного часу. Так, у тридцять третьому році, коли інституту надійшла пропозиція повторно видати спалені нацистами книги, керівництво комісії вирішило цього не робити через побоювання, що це може образити Німеччину і підштовхнути її до виходу з Ліги націй. Надалі суттєвою прогалиною у міжнародному просвітницькому конгресі, а саме відсутністю механізму, який буде координувати різні освітні
Освіти, інвестицій у ментальне здоров'я. Фонд працює більш ніж у ста п'ятдесяти країнах, щоб захистити дітей від насильства, експлуатації та знущань.
які призводять до ментальних розладів. Також реагування на кліматичну кризу. Фонд веде постійний діалог з урядами, глобальними лідерами та бізнесом і закликає скоротити шкідливі викиди газів в атмосферу. Проєкти ЮНІСЕФ спрямовані на те, щоб залучити більше людей до допомоги дітям. Зокрема, ціла низка спортивних
Представник ЮНІСЕФ Крістофер Булярак назвав ситуацію в Афганістані однією з найсерйозніших криз у світі. Він попередив, що в результаті загострення насильства і суцільної посухи сотні тисяч дітей у віці до п'яти років виявилися на межі смерті. Від виснаження страждають два мільйони афганських дітей, але шістсот тисяч з них знаходяться вкрай критичному стані, заявив він. Їм потрібна термінова допомога. В зв'язку з цим ЮНІСЕФ здійснює комплекс заходів, спрямованих на забезпечення виживання та розвиток дітей в Афганістані. А саме, надання гуманітарної допомоги, продовольство, вода, санітарія, медикаменти, вакцини – все це життєво необхідні речі для дітей в Афганістані. ЮНІСЕФ забезпечує доставку гуманітарної допомоги в найвідсталіші регіони країни. Інший аспект – це захист дітей. ЮНІСЕФ працює над захистом дітей від насильства, експлуатації та дискримінації. Організацію Організація також надає психологічну підтримку дітям, які постраждали від конфлікту, та допомагає об'єднати розлучені сім'ї.
І дітям доступу до медичних медикаментів, виступання проти якби руйнування медичних пунктів допомоги, лікарень, дитячих притулків та, та іншого. А також війна в Україні, вона мала досить великі руйнівні, має великі досить руйнівні впливи на сім мільйонів дітей країни, як це вплинуло загалом, і ця цифра тільки зростає, на жаль. Гуманітарні потреби, вони, можна сказати, зростають щогодини, і о, оскільки бої тривають. Діти же продовжують гинути, поранені та глибоко травмовані насильством навколо них, сім'ї налякані, шоковані та відчайдушно потребують безпеки. ЮНІСЕФ, вони співпрацюють із партнерами, щоб забезпечити, захистити дітей, їх сім'ї основними послугами, зокрема охорони здоров'я, освітою, захистом водопостачання, санітарією, а також життєво необхідними засобами. Для забезпечення безпечного навчального середовища для дітей дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ, він розробив детальні специфікації проекту та дизайн-плани нових захисних притулків.
Статуту ООН, яка покладає на держави обов'язок поважати всіх людей незалежно від статі. В системі ООН основне місце серед заходів, спрямованих на забезпечення рівності прав жінок, займають заходи, розроблені Комісією зі становища жінок, функціональною комісією Економічної і соціальної ради ООН, заснованою від двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Її головне завдання – визначати, де, за яких умов і обставин у світі існують найбільш серйозні форми дискримінації жінок. Робота комісії включає наступні чотири пункти. Це політичні права та доступ до них, юридичні права е, жінок як особистостей та членів сім'ї, доступ дівчат і жінок до освіти та всіх форм навчання, е, включаючи під-, професійну підготовку та трудове життя. Іншим заходом в рамках захисту прав жінок є прийняття в грудні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року.
найкращих світових практик у сфері соціально-економічних реформ. Зазначалося, що ЕКОСОР – один з ключових органів ООН, який відповідає за координацію діяльності ООН та її спеціальних установ в економічних і соціальних сферах. Визначення авторитету ЮНЕСКО України в програмну діяльність ООН стало обрання її тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року до Виконавчої ради ЮНЕСКО і до Міжнародного комітету з прав повернення культурних цінностей. Через ООН здійснювалася популяризація української історії, культури та духовного життя народу. В останні роки видано англомовну монографію про творчість Тараса Шевченка, іспаномовну аналогію української.